Я ніколи не думала, що найстрашніші речі можуть статися в місті, призначеному для порятунку життів. Але повірте, те, що я побачила, працюючи медсестрою на нічних змінах, змусило мене сумніватися в самій природі реальності. Це був незвичайний шпиталь, розташований десь у глушині, далеко від міста, серед густого лісу. Наша станція лікування інфекційних захворювань працювала за особливим графіком, і мені, Оксані, часто випадали нічні чергування. Ці зміни були переважно спокійними, монотонними, наповненими лише тихим подихом апаратів та рідкісним дзвінком на посту. Часом здавалося, що час тут зупинявся, а єдиним джерелом життя була тьмяна лампа над столом. Ніщо не віщувало біди, рутина була моїм головним співрозмовником. Саме ця монотонність і гнітюча тиша робили все, що відбувалося згодом, таким нестерпним і неочікуваним. Перший раз, коли я це помітила, це був звичайний день після повного місяця. Нічого особливого. Наш нічний двірник, тихий і непомітний чоловік на ім'я Микола, просто не вийшов на зміну. Ну, подумала я, захворів чи взяв вихідний, це не було чимось незвичайним у такій віддаленій установі. Усі ми тут були трохи самі по собі. Але потім це повторилося. Через місяць, знову під повний місяць, Микола знову зник. Це вже було дивно. Двічі поспіль, збіг, можливо. Я почала звертати на це увагу, хоча й намагалася переконати себе, що це просто моя втома грає зі мною злі жарти. Якось я помітила, що наші камери відеоспостереження, які покривали внутрішній двір та вхід до складу обладнання, після нічних змін під повний місяць завжди мали короткий проміжок у запису, або ж запис був якимось дивним, наче перешкоди були. Мене це заінтригувало. Микола був пунктуальною людиною, майже як годинник. Він мав чіткий маршрут прибирання, і я завжди бачила його, коли виходила в коридор. Але в ці особливі ночі його просто не було. Ні в їдальні, ні в кімнаті відпочинку, ніде.
Потім втретє це сталося знову. Повний місяць висів високо, заливаючи двір моторошним сріблястим світлом. Я відчувала якусь дивну напругу в повітрі, наче сама будівля дихала важче.
І знову Микола зник. Цього разу я вирішила не чекати ранку, мене гризло незрозуміле відчуття. Після того, як моя зміна закінчилася і на чергування заступила ранкова бригада, я вирушила до кімнати охорони. Охорониця, старий Федір, дрімав за столом, як завжди. Я попросила його показати мені записи з камер за минулу ніч, мовляв, щось загубила і хочу перевірити, чи не потрапило це на відео. Він, бурмочучи, увімкнув монітори. Мене охопив холод. Те, що я побачила, не піддавалося жодному поясненню. Запис показував Миколу. Він штовхав свій візок для прибирання, як завжди, але раптом зупинився посеред двору. Його рухи стали якимись дивними, скутими, наче він був під гіпнозом. Він повільно, без видимих причин, розвернувся і попрямував до складу обладнання. Двері складу були відчинені. Він зайшов усередину. Нічого незвичайного. Камера, яка дивилася на вхід, зафіксувала, як він зникає в темряві. Я сиділа, затамувавши подих, дивлячись на порожній вхід. Через кілька секунд я не могла повірити власним очам. З темряви складу, звідки щойно зайшов Микола, повільно виповз силует. Він був високий, значно вищий за Миколу і абсолютно чорний, наче обуглений. Він повільно нишпорив серед ящиків з медикаментами. Його рухи були плавні, майже граціозні, але від них віяло чимось хижим. Цей силует ніби ковзав, не видаючи жодного звуку. Я відчула, як мурашки пробігли по моїй шкірі. Що це було? Чому Микола? І чому ніхто нічого не помічав? Раптом на відео спрацювала гучна сигналізація, пронизуючи нічну тишу. Силует завмер на мить, а потім рвучко кинувся до виходу з двору. Далі запис ставав надто розмитим, наче об'єктив камери запотів, і я не могла розрізнити, куди він подівся. Федір, почувши сигналізацію на відео, прокинувся і здивовано подивився на мене.
Я прожогом кинулася до складу. Усередині панував хаос. Ліки були розкидані по підлозі, деякі коробки розірвані, а в повітрі стояв дивний їдкий запах, схожий на запах спаленого волосся та озону. Але Миколи ніде не було, навіть сліду. Мій погляд впав на підлогу. Серед розкиданих медикаментів були чітко видно відбитки великих, запилених чобіт. Вони були величезні, значно більші за розмір взуття Миколи.
І поруч з ними маленький клаптик чорного, жорстокого хутра. Сліди вели до запасного виходу, який вів прямо в нічний ліс. Який жахливий гість відвідував нашу станцію під повний місяць, і чи повернувся він колись до нас? Мій розум відмовлявся приймати те, що я бачила. Я стояла посеред того хаосу, вдихаючи їдкий запах, і мій мозок відмовлявся складати картину. Чоботи, хутро, силует. Це не вкладалося в жодну медичну логіку, яку я знала. Спочатку я намагалася все списати на втому, на марення, нічна зміна, недосипання, стрес. Але цей запах, ці сліди, вони були занадто реальними. Я провела пальцями по клаптику хутра, воно було жорстке, як щетина, і обвуглене на кінцях. Чиїсь чоботи, величезні, залишили чіткі відбитки на пильній підлозі. Микола був невисоким, тендітним чоловіком, і його взуття було щонайменше на 3 розміри менше. Це був не він. Але хто? І що він робив зі складом? Дні після того випадку пролетіли в тумані тривоги. Я намагалася поводитися, як завжди, посміхатися пацієнтам, відповідати колегам, але всередині мене кипів справжній шторм. Я переглядала записи з камер знову і знову, але Федір, схоже, нічого не помітив або ж просто забув. Він був надто старий і, будем відверті, надто лінивий, щоб вникати в такі деталі. Може, він думав, що я просто прискіплювалася до Миколи, який знову не вийшов на зміну. Ніхто не питав про Миколу. Його зникнення сприймали як належне, як ще одну дрібну аномалію в цьому забутому світі. Це мене лякало ще більше. Ніби я була єдиною, хто бачив тріщини в реальності.
Я почала звертати увагу на дрібниці, на тіні, що виникали в порожніх коридорах, на ледь чутні звуки, які раніше вважала шумом вітру чи старої будівлі. Кожен скрип дверей, кожен шурхіт листям під вікном змушував мене здригатися. Я стала спати з увімкненим світлом, хоча ніколи раніше цього не робила. Параноя повільно, але впевнено проникала в моє життя. Я почала досліджувати місцеві легенди, читати старі книги про ліс, шукаючи будь-яке пояснення. Чи були тут якісь тварини, що могли залишити такі сліди? Чи були історії про дивних істот? Нічого. Лише легенди про лісових духів, які здавалися дитячими казками порівняно з тим, що я бачила на відео.
Моє дивне занепокоєння почало дратувати колег. Вони помічали мої синці під очима, мою нервозність, але списували це на перевтому. «Оксано, тобі треба відпочити», – казали вони. Я не могла їм розповісти. Хто б повірив мені, що якийсь обвуглений силует виповзає зі складу і потім зникає в лісі, залишаючи за собою хутро і гігантські сліди? Мене б відправили на психіатричну експертизу. Тож я тримала це все в собі, дозволяючи страху розростатися, наче пухлині. Час наближався до наступного повного місяця. Я відчувала його наближення не за календарем, а якимось внутрішнім, тваринним інстинктом. Повітря ставало важчим, тиша гучнішою. Я вирішила, що цього разу я буду готова. Я не спала ночами, продумуючи план. Мені потрібно було знати, це стало моєю одержимістю. У ніч повного місяця, коли сріблястий диск висів у небі, освітлюючи кожен куточок двору, я взяла з собою ліхтарик і свій мобільний телефон. Я сказала колегам, що відчуваю себе недобре, і піду раніше. Насправді, я сховалася в невеличкій підсобці біля входу в двір, звідки був ідеальний огляд на склад обладнання. Моє серце калатало так сильно, що, здавалося, його чутиме весь шпиталь.
Години тягнулися нестерпно повільно. Кожна тінь здавалася рухом, кожен шелест кроками. Я стиснула зуби, намагаючись зберегти спокій, той монотонний тон, який мав би бути у медсестри на нічній зміні. Але всередині я тремтіла. Чи з'явиться він знову? Чи прийде Микола? І ось близько другої ночі, коли місяць був найяскравішим, я побачила його. Це був Микола. Він повільно вийшов з будівлі, штовхаючи свій візок. Його рухи були ще більш скутими, ніж минулого разу, наче він був маріонеткою. Він зупинився посеред двору, точно так само, як на відео. Його голова була опущена. Потім, не піднімаючи погляду, він розвернувся і поплентався до складу. Двері були вже відчинені. Він зник у темряві. Я затамувала подих. Кожна клітина мого тіла напружилася, очі впилися у вхід до складу. Секунди тягнулися, як вічність. Я майже чула биття власного серця. І тоді він з'явився. Той самий силует. Високий, обувлений, наче витканий з самої темряви, що ковзає над землею. Він повільно вийшов на світло місяця, і цього разу я розгледіла його краще.
Його очі. Боже мій, вони світилися тьмяним червоним світлом, немов два розпечені вуглінки в чорній безодні. Це був не просто силует, це було щось живе. Воно подивилося прямо на мене. Я заціпеніла. Страх паралізував мене, не даючи навіть дихати. Я була впевнена, що воно мене бачить. Воно зупинилося, його голова нахилилася вбік, ніби прислухаючись. Я відчула, як холод пронижує мене до кісток. Його рухи були моторошно безшумними. А потім воно зробило крок, і ще один до дверей складу, але не увійшло. Натомість воно повільно повернуло свою голову, і я побачила, як його контури наче мерехтять, а потім зникають, розчиняючись у нічному повітрі, залишаючи за собою лише легкий, їдкий запах. На цей раз сигналізація не спрацювала. Я сиділа, втиснувшись у куток, мій розум кричав від жаху.
Коли я нарешті наважилася вийти, на дворі було порожньо. Тільки місяць яскраво світив. Я підійшла до складу. Двері були відчинені, усередині ідеальний порядок. Жодного розкиданого медикаменту, жодного запаху, жодного сліду. Наче нічого й не було. Але я знала, я бачила. Це було там. Воно існує. І цього разу воно не залишило хутра чи чобіт, воно не залишило нічого, окрім чистого, незаперечного жаху в моїй душі. Я вийшла з того складу, мов зомбі. Ноги ледь тримали мене. Світанкові промені вже пробивалися крізь вікна, розсіюючи нічні тіні, але вони не могли розвіяти тіні, що оселилися в моїй душі. Все було на своїх місцях. Медикаменти акуратно складені, підлога чиста, без жодної пилинки чи крихти хутра. Жодного запаху. Нічого. Мов би мій розум створив це видовище з нічого, мов би я марила. Але я бачила ті очі, той силует, я відчувала той холод. Наступні дні перетворилися на суцільну агонію. Я ходила по відділенню, виконуючи свої обов'язки, але мій погляд постійно нишпорив по кутках, по темних закутках коридорів. Кожен скрип дверей, кожен шепіт вітру за вікном змушував мене здригатися.
Я бачив своїх колег, які спокійно пили каву, обговорювали повсякденні справи, і мене охоплювало відчуття повного відчуження. Як вони могли бути такими спокійними, коли світ приховував такі жахи? Коли за стінами цієї звичайної на вигляд лікарні таїлося щось настільки неосяжне і моторошне? Я намагалася заснути, але сон не йшов. Перед очима постійно стояли ті палаючі червоні очі, а в голові лунало запитання, що сталося з Миколою. Чи він був його жертвою, чи його частиною? Я не могла позбутися думки, що він, або те, що він став, досі тут, десь поруч, прихований у тінях, чекаючи наступного повного місяця.
Часом мені здається, що я відчуваю його присутність. Холодний подих за спиною, легке мерехтіння в кутку ока, якого, звісно, немає, коли я різко обертаюся. Ця установа, що колись була для мене оплотом безпеки і порядку, тепер перетворилася на джерело постійного страху. Я знаю, що він бачив мене тієї ночі. Він знає, що я знаю, і ця думка лякає мене найбільше. Чи означає це, що я наступна? Миколи так і не знайшли. Ніхто не розшукував його активно. Він просто зник, як і багато чого іншого в цьому місці, де межа між реальністю і незбагненним була настільки тонкою, що її майже не існувало. Іноді, коли настає повний місяць, і я бачу його яскравий диск, що висить над лісом, я відчуваю, як моє серце стискається від жаху. Я знаю, що десь там, у гущавині дерев, або, можливо, навіть у стінах цієї установи, щось чекає, щось, що живиться невідомістю і страхом. Це місце стало моєю особистою в'язницею, де страх – мій єдиний співкамерник. Я продовжую працювати тут, адже куди мені йти? Але кожен день – це битва з примарами, які я бачила, і тими, що, можливо, ще чекають на мене. Чи може бути так, що найнадійніші місця насправді є найнебезпечнішими, приховуючи під маскою буденності невимовний жах?